Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вакууматор та запайщик пакетів зет ка еф ка нуль нуль один. Лінк на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. На коробці написано «Ми з України», видно, його імпортує якийсь український виробник. Потужність дев'яносто ват. Детальні характеристики можна подивитись за посиланням. В комплекті є пакети для вакуумації, інструкція англійською та китайською, кабель живлення та сам вакууматор. Корпус в нього з пластику, такої собі якості, якийсь трохи затертий. Ось звідси викачується повітря. А ось це нагрівальний елемент, який і запаює пакет. Максимальна ширина пакету може бути приблизно двадцять сім сантиметрів. Ось ці лампочки також є і кнопками. Одна для вакуумації, інша просто для запайки. Габаритні розміри триста п'ятдесят на шістдесят п'ять на сорок міліметрів. Що ж, давайте спробуємо щось завакуумувати. Ставимо край пакету так, щоб він впирався в спеціальні опори. Закриваємо кришку та фіксуємо її затискачами. Проте в інструкції написано, що кришку треба притиснути ще й рукою. Натискаємо Vacuum Sealer і пішла вакуумація. Коли кнопки засвітилися червоним, все готово. Щоб розгерметизувати кришку, натискаємо на ось цю кнопку. Тепер сосиски герметично запаковані. Давайте спробуємо щось складніше, наприклад, яблуко. Все чудово завакуумувалось. І наостанок спробую просто запайку, без вакуумації. Кнопку треба утримувати. З першого разу повністю не запаялось, мабуть, мало протримав. З другого все нормально. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!